Дізналася, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. І сьогодні настав той день, нарешті, раз у рік таке буває, вихід палеток HOURGLASS.
Я думав, день народження в когось.
Це моє особисте день народження друге, коли виходять HOURGLASS палетки. Я знаю, що ви також чекали, тому під'їжджай, Артем, будемо починати.
Ну, давай. Олександро, а що такого їдять раз в рік? Давай подумаємо. Можливо, сьогодні можна кутю зробити людям.
Індичку? Ні, знаєш, що це така індичка на святковий вечір в Америці?
А чого в Америці?
Бо це американський бренд.
Вау, ну розкажи трошки тоді.
Якщо ви раптом не чули, то бренд HOURGLASS – це американський бренд, створений в Лос-Анджелесі у 2004 році Карісою Джеймс.
А що, у нас було у 2004 році?
Мені було тоді 13 років.
Помаранчевий майдан.
Але ліпше було, ніж зараз.
Так, пу-пу-пу.
Насправді, знаєте, скільки я себе пам'ятаю, <laughs> завжди було галімо в політичній ситуації. Але з макіяжем стає краще. Тому давайте розглядати новинки.
Ну, коробочка топ, чесно кажу.
Цього року вийшло нових 4 палетки. Лебідь, лисичка, олень та кінь. І найприємніше, що цього року оформлення, ці шикарні малюнки малювала українська татуювальниця Саша Юнісекс. Я про неї раніше нічого не знала, але завдяки HOURGLASS я її погуглила, і вона надзвичайно талановита. Вона робить акварельні малюнки і акварельні тату.
Ти якраз хотіла собі татушку.
Ну, може, колись і зроблю. Можливо, якраз Саша у Саші.
У неї?
Так, дивіться, як виглядає коробочка красиво. Чікс. І знаєте що? Я замовляла через байерку і відкриваю тут лист. Це не реклама, за палетки я заплатила, все оплачено, я нічого не просила, ніяких знижок. Але вона мене дивиться і написала мені від руки листа. Прикиньте. Олександро, дякую вам безмежно за довіру. Ваші огляди, почуття гумору – це щось нереальне. Щоразу очікую на ваші сповіщення і з нетерпінням. Надіюсь, що палетки вам сподобаються. А якщо ви також завжди очікуєте на мої відео, ставте дзвіночок і будете бачити першими. Якщо комусь цікавий байер, я напишу в описі цього відео. І це не реклама. Це по любві, вона реально класна. Тут у нас є такий листочок і дві палетки. Поки що тільки дві, хоча я знову...
А чому не 4?
Ну, я ще стільки не зарабатую. <laughs> Поки що прийшло тільки дві. Лебідь та олень, хоча я замовляла три. Кінь ще в дорозі. Галопом такий тидик-тидик-тидик-тидик.
Я вже бачу цю вставку коня в дорозі від Артема.
Але знаєте що? Що це відео було максимально для вас корисно, я буду порівнювати ці палетки із минулорічними, а також навіть з позаминулорічними. Тому що, можливо, ви, як я, маньяк, і у вас вже є така палетка минулих років, і вам цікаво, чи є щось нове і чи варто витрачати знову гроші.
Ну, зважаючи на те, як вони використовуються, то навіть позаминулорічна виглядає як новенька.
Ну, так і буде, зараз побачиш. Так, я зараз цей макіяж змиваю і починаємо все з вами заново.
Погнали.
У мене на каналі вже є відео весь макіяж від Hourglass. І сьогодні я знову ж таки буду намагатися користуватися більшістю косметики Hourglass, але не всім, тому якщо вам цікаво, підіть подивіться те відео. Сьогодні більш у нас акцент на палетки, тому що вони новинки, і знаєте, за таку ціну, здається, $92. Тут варто знати, що брати. І я вам сьогодні допоможу з вибором. Починаємо ми із тоналки. В мене ось така Illusion. І знаєте, трохи навіть дивно, вона не стала TikTok сенсацією. Про неї мало хто взагалі щось знімав, хоча загалом такі тоналки від Hourglass дуже швидко залітають. Я не можу сказати, що вона якась там унікальна, вона норм. Вона в мене живе вдома, і час від часу я нею користуюся, і всі кажуть: о, в тебе така гарна шкіра сьогодні, Саша. Але типу, чи вона незамінна? Нет. Я б сказала, що це щось таке схоже мені на SPF із відтінком, бо вона досить прозора. Я взяла відтінок номер 3, і навіть трійка така досить світла. А чим то все розвезять, розмазять? У мене є аж один пензлик від Hourglass, але я його бережу на палетки, тому поки що беру STR 0611 і трохи її життя, звісно, побила, ну нічого. У цієї тоналки є такий, знаєте, прямо цей класичний запах SPF. Потім його, звісно, не відчувається, але щоб ви знали. Боже, в око собі попало. Я думаю, зараз помітно, що він трошечки для мене забілий, але потім він якось так всідається. І, в принципі, ок. Фініш тоналки більш такий сяючий, атласний. Якщо у вас дуже жирна шкіра, вам не сподобається. У нього досить така густа текстура, і його прям за одну секунду не розтушуєш. Такий, знаєте, оце відчуття, що на вас SPF. От не зараз ті, що новітні такі корейські, а більш такі старовинні.
SPF до втручання людини.
Да, от я тебе на камері зараз бачу, що я така біла, просто як смерть. А в житті типу, не настільки все погано. Ну нічого, потім Hourglass поможе. Беремо консилер. У мене Vanish у відтінку Silk. Він дуже-дуже густий і дуже сильно перекриває. І це той випадок, знаєте, протилежність до тоналки, тому що цей більше підійде якраз жирній шкірі, бо він дуже такий стійкий і матовий. Тому якщо у вас суха шкіра під очима, вам не сподобається. Але якщо у вас є що перекривати, і у вас, в принципі, шкіра норм комбінована або молода, він класний. Бачиш, як гарно перекриває, синяк зразу зникає.
Ну ти вся як мім. Ну на камері так точно. Можу затемнити, підписчики, хочете, дивіться.
І все рівно моє біле лице видно. Просто я не хотіла змішувати цю тоналку з іншими, щоб ви бачили, який її фініш. У них ще є дуже популярний Skin Illusion, здається, в білій такій самій тюбіковій коробочці, то він взагалі як вода, він нічого не перекриває і дуже блистить. А це щось середнє між їхньою тоналкою і отим таким тоненьким тональним варіантом.
Закохана в себе.
Далі переходимо до палеток. Найсвітліша палетка цього року – це Олень. Щось хочеться заспівати пісню «У неї є олень, у неї є олень».
А чому не олені, олені, не бриті і не голені?
Це вже дуже давнє. Отак вона виглядає. Ми знімемо вам, що там ближче кадри. У неї найсвітліша пудра для обличчя, найсвітліший бронзер та рум'яна. Є варіант холодніший та тепліший.
Ну, виглядає розкішно, звісно.
Вона і відчувається розкішно, і вистачає її просто на мільйон Років. Якщо у вас світла шкіра, такого, знаєте, нейтрального або холодного підтону, я вам дуже рекомендую саме олень, тому що він дуже такий універсальний. Але для більш засмаглої шкіри підійде наступний лебідь. Як на мене особисто, то лебідь найкрасивіше має оформлення цього року. Мені він дуже сильно подобається, Артем, дивись. Він наче якийсь аж весільний трошки. Я думаю, майстри і візажисти, хто працює на весіллях, це просто ідеально на фотографіях, де наречена отак сидить. О, о.
Або така: ой, ой, переробіть, будь ласка.
А якщо це справжня жиза, то ой, бачите, тут на пів міліметрика, отут не так само, як тут. No hate, але understand. Ну, тоналочка, звісно, біла як екселерт на мені. У нього більш такі засмаглі відтінки, бачите, темніша в нього пудра, темніший значно хайлайтер і такі більш яскраві насичені рум'яна. Якщо ви, як я, обожнюєте рум'яна, то ця палетка ідеальна для вас. Тут є і холодний, і теплий, і такий якийсь середній, теплувато-нейтральний. І забігаю наперед, оцей темний не такий вже й темний. Ну і тут є бронзер, також він темніший, ніж в першій, але не прям такий рудий, знаєте, адекватного нейтрального відтінку. І третя палетка, яка до мене йде, йде і ще не добігла, кінь. Я трошки посунуся, ми вам тут вставимо. Він здається більш таким нейтральним і світлим. Але знаєте що? У мене є такі підозри, що він дуже схожий на позаминулорічну медузу. Тому коли він прийде, я ще зніму до вас окремо шортс, рілс, тікток, побачимо, може все зразу. Порівняння медузи та коня. І ще є палетка лисичка. Вона найбільш тепла і засмагла, тому я собі її поки не можу <laughs> дозволити по відтінку шкіри. Але якщо у вас темний відтінок шкіри, ви така тепленька, можливо, ви там брюнетка, більш контрастна, то вона дуже гарно виглядатиме. Що будемо робити? Я вам пропоную зробити на половині обличчя оленя і на половині обличчя лебедя, щоб ви побачили різницю у відтінках. І давайте трошки поговоримо ще про ось цю пудру. В кожній палетці Hourglass є отака перша пудра, і вона не матова. Якщо її попробувати так на пальчику, вона дає таке атласне сяйво. І саме цим цей бренд і славиться. Вони придумали таку текстуру, яка створює, ніби як на вас падає по-різному світло. Ми читали в чату GPT тільки що. <laughs> Світанкове світло, обіднє світло, вечірнє світло. От вона створює такий більш гладкий варіант шкіри, такої більш відполірованої, ніби у вас немає пор, вона така ших-ших і розгладилась. Але зразу ж хочу зазначити, якщо у вас пори широкі, якщо є текстурні проблеми, то така пудра не виглядатиме прям супер ідеально, бо вона вже є фінішною. Тобто ви її не використовуєте для матування шкіри, ви її використовуєте поверх макіяжу для трошечки такого зашліфування. Що так багато говорю? Давно не знімала нічого. А, у мене ж є пензлик, вибачте, спеціальний Hourglass. У відео про Hourglass я говорила, що такий пензлик коштує дуже багато грошей, і, як на мене, ну не настільки він прям крутий. І знаєте, мені потім його подарували, і я зрозуміла, що цей от ворс придуманий реально для цієї палетки. От всі інші текстури можна набрати будь-яким іншим пензликом і буде ок. А саме ось ця, через те, що вона запечена, їй треба ворс, який буде більш такий, знаєте, щільно набитий, щоб гарніше набрати його.
Я думав, скажеш, що мені подарували, я зрозуміла, що це хороші пензлики.
Ну це і так понятно. Дарованому коню в зуби не дивляться. Покажу вам зараз, як працює ось ця пудра.
На чолі. Її треба так гарненько зашліфовувати. Тут не якось-небудь там нанесла і забула, а прям прошліфувати шкіру, щоб вона рівномірно набралася і створила такий ефект блюру. В Олені у нас тут є два варіанти фінішної пудри. Є ось такий світленький і новинка Aura Light. Вона, як на мене, має трошечки більш жовтий підтон. Я вам зараз покажу на пальчиках. Оця перша – це Aura Light, а оця перша – це Dream Light. На чолі в мене ось ця зараз більоса. А ось цю ауру нанесу ось тут під око і також трошки прошліфую. Під очі класно ця пудра підходить тим, в кого є, знаєте, така вже більш шкіра тонка і є такі дрібненькі заломи, і хочеться трошки її розрівняти. І так як у нас ця пудра ніби як проєктує світло на ваше обличчя, то вона розрівнює оці маленькі заломи. І давайте відразу нанесемо хайлайтер. Він у нас ось тут знаходиться, і він настільки ніжний. Це просто вау. Так, запам'ятали? Він створює реально такий ефект, ніби на вас цю зону посвітило світло, і ось ця вилиця стала трошечки вищою візуально, через то є оцей от перелом світла. І якщо ви не любите дуже сяючі хайлайтери, такі, знаєте, прям що в космос сяють, то цей вам дуже сподобається. Абер там дивився в камеру і що сказав, було б так добре, а не сачкував, як на уроці.
То все красиво.
Ну і знаєте що? До цього білого лиця просто проситься бронзер. Каже, будь ласка, навали мене побільше. Я коли дивилася на цю палетку в інтернеті, мені здавалося, що цей бронзер якийсь занадто світлий. Тут так мало коричневих прожилок і багато світлих. Давайте перевіримо, чи він щось робить. І ще плюс цього пензлика, що він невеликий по діаметру. Зазвичай всі оці пензлики для пудри, для рум'ян більш такі широкі. От я вам покажу. Типу, отакі і отакі. І отакими великими незручно залазити в цю палетку. А оцей меншенький якраз для цього і придуманий, Олександра. І починаємо додавати собі такий легкий варіант засмаги. Через оцю унікальну текстуру Hourglass він дуже легко втушовується в шкіру. Не поверх неї, а саме всередину. Його прям непомітно, де він почався, а де закінчився. Рухи у нас такі самі. Ми його прям втираємо в шкіру. І в нього реально дуже такий реалістичний варіант засмаги. Не видно, що ви собі тако взяли і наліпашили декілька полос. І ще помітьте, що в мене був тональний, досить такий атласний сяючий. Я його не пудрила, відразу нанесла ось цю текстуру, і як він гарно і рівномірно ліг, не заліпашився. Артема аж мову відібрало. Ідемо трошки сюди. Нагадую вам, що у нас бронзер не працює як скульптор, ми ним не малюємо чітких ліній. Ми робимо такий загальний, більш засмаглий фон. Тому можна робити більш широкі рухи. Я завжди кажу, що це як велика така трійка. Чик-чик. Ну, вже стає краще. Тут нам ще Артем прочитав в чаті GPT, що цей бренд cruelty free повністю і веганський. Ніколи не тестувався на тваринах. Вони їх тільки малюють на обкладинках. Ну, така легка текстура, дівчата. Якщо ви боїтесь косметики, мені здається, що я кажу це в кожному відео. Але це найлегший варіант для вас порівняння. Якщо у вас ніколи не було бронзера, ви не знаєте, що воно таке, як його наносити, як його розташовувати, вам реально стрьомно, то з Hourglass буде не стрьомно. Він розташує за вас. За $92, звісно, але зробить.
Якщо ви боїтесь косметики, чого ви відкрили це відео?
А чого мене там лисі дивляться?
Ну це мій улюблений комент. Я лисий, чому я це подивився до кінця?
У мене харизма.
Лисі, дивіться далі. <laughs> Вони нам дуже приємні. Я найбільше цієї палетки хотіла спробувати ось цей відтінок рум'ян, бо він дуже няшний. Він трошки мені нагадує ось цей, знаєте, популярний варіант Діора, такий рожевий. Набираємо. Такий взагалі він дуже-дуже легенький і напівпрозорий. Тому в мене вже є Діор, і цей Діор набагато яскравіший і більш фіолетовий, а цей більш такий світло-світло-рожевий. Бачите, взагалі такий.
Ну, не Сабріночка Карпентер.
Не Сабріночка Карпентер. А якщо ви любите варіант, як у Сабріни, в мене є окреме відео.
Закохана в себе.
І нанесу ще трошки ось цього оранжевого, такого персикового, трошки ось тут вище, в перехід на бронзер. Як на мене, ця палетка дуже універсальна і ідеальна як перша, тому що в неї є прям все, що вам може бути потрібно. І холодніші рум'яна, і тепліші, і хайлайтери, які такі, знаєте, для початківців, і бронзер не занадто темний. Ну, плюс вона дуже гарна. Я недавно з палеткою Hourglass їздила у відпочинок, і щось я раніше собі думала, що ці палетки такі, знаєте, дуже крихкі і страшно їх брати, а насправді вона зовсім не б'ється, як на мене. Я, звісно, її там не лупила, але вона така прям збитенька. Давайте тако разом його ще змішаємо.
Ну давайте, 10 тисяч лайків, і ми робимо краш-тест палетки.
Нет. Нет.
Даже за 10 тисяч лайків?
Нет. Це ж мої дітки, в смислі. Я вже можу себе вважати колекціонером Hourglass, <laughs> у мене є багато їх палеток. Але знаєш що? Я коли нанесла рум'яна, в мене пропали хайлайтер. Зараз я його добавлю іншим пензликом. Може, вже пензлик запудрився. О, бачите, прям додається гарно. От я б сказала, що ця палетка йде для тої дівчини, яка, в принципі, макіяжем цікавиться, але не занадто. І їй треба щось таке одне, універсальне, що кожного ранку буде давати їй класний результат. Давайте покажу вам порівняння. Дві найсвітліші палетки. А це в нас олень цього року, а це дракон минулого року. Тобто два варіанти для найсвітлішої шкіри.
Дуже схожі, ніби місцями поміняли.
Мені теж вони дуже сильно схожі. Я на них сьогодні дивилася, ними сьогодні мазалась. І як на мене, якщо у вас є дракон, то сенсу купувати оленя немає. Хіба що вам дуже хочеться, і ви колекціонер, і вам просто подобається. Але по факту, я вам зараз вставлю, ми робили порівняння прямо на щоці поруч, відтінки дуже сильно схожі. Як на мене, звісно, олень красивіший в упакуванні, але чисто за упакування платити знову і ті самі продукти отримати. Тут тільки сильно відрізняється рум'яшка, оця рожева світла, а тут така рожева більш приглушена.
Дівчата, не слухайте її, додавайте вішліст, скидайте своєму масіку.
Я вам ще додам кадри на денному світлі, там більше, можливо, видно, наскільки там відрізняється цей рожевий, але по факту, якщо у вас є дракон, збережіть собі гроші і таку саму не купляйте. Але можете купити темнішу, яскравішу. Ой, ну воно гарне. Ну от видно, що українка намалювала, от диви. От просто подиви. Ну, ти бачиш, наскільки українське гарніше виглядає?
Ну, це зрозуміло.
Ну, видно зразу талант, Видно натхнення, видно патріотизм.
Україна понад усе.
І з іншого боку вам показую лебедя. Це більш темний варіант. На обличчі тестуємо його. Починаємо ми знову із пудрочки. Як то до вас, таксісти, банотко. Ось ця пудра Dim Light ідеально втушовується в мою шкіру. Мені її отак от в житті взагалі не видно. Дуже вдалий для мене особисто відтінок. Він також розглажує, все те саме робиш попередній, просто, як на мене, це найбільш вдаліший відтінок для мене зараз. Але знаєте що? В цій палетці дуже насичений хайлайтер. Він прям такий золотий. Дивіться, це я до. Він прям, знаєте, не нейтральний, а має такий конкретно золотистий підтон. І якщо на вас зараз немає засмаги, то він виглядає не дуже природньо. Особливо на цьому моєму більосому тоні, прям видно, що він такий більш теплий. В цьому випадку ось цей хайлайтер набагато кращий та універсальніший. Переходимо до бронзера. Бронзер тут у нас називається Natural Bronze. В ньому вже немає ніяких таких полосочок, розводів, і він більш такий, я б сказала, насичений. Його більше видно на шкірі. Бачите, я трошки нанесла, і він відразу видимий. Ну і, звісно, він більш теплий, тому що він для більш засмаглої шкіри. До речі, про ці пензлики я бачила дуже багато відео в ТікТок, де замовляли такий самий пензлик на AliExpress, і дівчата прям не знаходили відмінностей між цим і тим. Якщо раптом у вас є пензлик отакий з AliExpress, напишіть мені в коментарі, як він вам. Може, я собі теж замовлю. Я ще дуже люблю Hourglass бронзери використовувати як тіні, бо вони просто самі розтушовуються по складці повіки, нема з ними ніяких проблем. Коли я раніше вела уроки макіяжу для себе часто, от в кого були такі палетки, у них з тушовками було все супер. Давайте порівняємо з цього боку бронзер, як на мене, більш нейтральний та світлий, а з цього боку більш насичений та теплий. Що логічно, бо палетки для різної шкіри. Тепер, те, що мені було найцікавіше в цій палетці, це цей бурячковий відтінок рум'ян, бо він на фотках виглядає прям фіолетовим, але насправді він не такий же й страшний.
Не такий страшний, як борщ з чорносливом, да, Саш?
Він такий, знаєте, прохолодний відтінок рожевого. Я завжди кажу, що це такий морозний, більш рум'янець, тобто якщо у вас шкіра більш холодна чи нейтральна, він дуже красиво виглядає. І я б сказала, що він не настільки сяючий, як ті, що поряд з ним тут знаходяться в палетці. Ну і він реально чимось відрізняється. Ця палетка, ну, має такий відтінок, якого не було в попередній, і вже є сенс її купувати. Бачите, більш такий насичений. Я потім ще ставлю денний варіант, бо він мені в житті не такий теплий, як у вас на камері. Більш прохолодний. Але все рівно, типу, я зараз світла, і мені природніше виглядає ось цей із світлішої палетки. Давайте порівняємо зараз дві палетки, які були придумані для середнього відтінку шкіри. Тобто не світлий, а такий медіум. Цього року це в нас лебідь, а минулого року це було око. Опля.
Ну, також схожі, поміняні місцями, але є різні.
А цей бурячок рішає. Як на мене, вони не такі схожі, і там, де є оцей бурячковий, вона більш холодна, ніж минулорічна око. Не така руда. Чи купувати вам лебідь, якщо у вас минулого року було око? Тут я б сказала, що так, тому що він відрізняється по відтінкам. Ну і дуже красиве оце упакування лебедине вкрало моє сердечко.
Закохана в
І ми вам домалюємо коня, поки він ще не прискакав. У мене є медуза. Вона, як ви бачите, більш така, я б сказала, не яскрава, з такими більш приглушеними відтінками. І як на мене, то кінь в якось такій самій тематиці зроблений. Ніби вони хотіли, ну, дати можливість купити медузу тим, хто не встиг цього зробити поза минулого року. І зробили коня. Але як на мене, то медуза дуже класна палетка. І при тому, що їй в мене вже скільки часу, там є маленькі дирочки, але вони взагалі не дуже та помітні. Тобто вона реально на стільки років вам їй вистачить, аж поки вона не набридне. У медузі хайлайтер більш такий білий, тому що я вам показувала в олені він такий нейтрально прозорий, а в лебеді більш золотий. Тут він прям такий досить більосий. Давайте покажу їх поруч. Так, медуза хайлайтер, лебідь хайлайтер. Бачите, який жовтий прям. І олень хайлайтер. От вони прям різної текстури. Ось ця в олені варіант хайлайтера, він такий прям, знаєте, більш схожий на пудру. В нього немає цих прям яскравих таких сяючих частинок, коли що в медузі, що в лебеді, прям вони є. Вони такі досить помітні. Хочу порівняти так само бронзери. Бронзер з оленя. Бачите, такий дуже-дуже світлий. Тепер бронзер із лебедя. Він трошки темніший. Бачите? І як на мене, він такий має якусь більш густу форму, насиченіший. І покажу вам для порівняння медузу бронзер, бо я думаю, що в коні буде схоже, але це не точно. Він схожий по текстурі на ось цей перший, не такий прям насичений, і в нього трошечки він якийсь мені рудіший. Хоча медуза для світлої шкіри.
Захотілося в музей медуз піти.
Я ще не була.
О, я теж пішли.
Пішли. Моє загальне враження. Мені дуже подобається їх упакування, я в сотий раз скажу. Дуже подобається, в принципі, їх така універсальність, то в них продумані справді відтінки для конкретного відтінку шкіри. Якщо ви світленька, то тут вся палетка вам підійде. Нема такого ж там 4 відтінки вдалі, а один якийсь занадто темний. Тобто тут хтось такий розумний прям працював і це все складав. Якщо ви колекціонер, тим більше вам треба це купити, бо воно дуже гарне. Це така щоденна інвестиція в такий ритуал краси та любові до себе. На рахунок упакувань. Наприклад, вам подобається олень, але серединка від лебедя. Тоді можна їх кастомізувати і собі так зробити. Або там упаковка від коня, а серединка оленя. Теж можна так зробити. Загалом замовити можна або самій напряму із сайту Hourglass, або з Sephora, я бачила на американській вже є, або через байера. Мені просто було лінь займатися цим мисливством, сидіти на сайті, його оновлювати 100 разів, коли він тільки запустився, я замовила через байера. Тому, в принципі, обирайте для себе. Пишіть в коментарях, яка вам найбільше сподобалась, чи плануєте ви її придбати в цьому році. Мені дуже багато хто писав, що саме через мене покупляли палетки Hourglass і дуже щасливі. А я продовжу трошки свій макіяж. Можна?
Можна.
Дякую. Так, у мене ще є тінюшки від Hourglass. Одиничка така. Монотінь. Reflect. Я вам вже її показувала, я дуже її люблю, вона дуже універсальна, така золотиста. Її тако пальцем наносиш і вже стає добре і гарно. І ще прикольно, що вона в такому от форматі, але при цьому вона не засихає. Зазвичай, коли таке пакування, додається, ну, з часом багато повітря в упаковочку, то підсихають ці бльосточки, а вона, в принципі, їй ок. У мене вдома є туш від Hourglass, але це їхня не найсильніша сторона, тому я сьогодні нанесу Шарлотту Тілбері. Жалко, що я не можу зняти Артема. У нього зараз просто очі майже відсутні.
Ну, я вже спати хочу, Саш, давай швидше.
Бачите, що робить цей режисер, оператор і продюсер, підганяє мене. Отакі в мене вийшли вії. Треба дати ще собі губ. Попалася мені в руки отака помадка від Maybelline. Вона, як на мене, прям така сама по відтінку, як мій корсет. Того наносимо її. Це у нас відтінок 340. Accelerator. Ось такий у мене final look. Чекаю ваших коментарів. По-перше, підтримати мене, <laughs> щоб це відео побачило більше людей. А по-друге, бо мені цікаво ваші думки про Hourglass. Чи відносна його ціна, його якості, чи є вона у вас, чи плануєте ви її купити? Пишіть, ставте лайк. Якщо маєте бажання, підтримайте мене ще й фінансово на люксовій чи бюджетній красуні. Люблю вас, до наступного відео. Па-па!